Давай відкриємо.
Рано.
Ну, давай.
Не чіпай.
А тепер?
Зачекай.
Уже можна?
Це на свято.
А зараз?
Рано.
Дуже вже хочеться.
Добре, розпаковуй.
Ми розпаковуємо Адвент. 19:34 настав той час. Те сакральне очікування, яке веде до одного з найбільших свят. Сьогодні, 1 грудня, нам запропонували, якщо я скажу хто, ви будете здивовані, ну, власне, в рекомендаціях для розгляду сьогоднішніх тем дня історія Адвенту, сенс передріздвяного очікування і перші календарі. Зрештою, чому Адвент? З якої такої радости ми 1 грудня починаємо особливо чекати? Грудень починається з тихого внутрішнього руху, ніби світ робить глибокий вдих. Попереду свято, але справжня магія ховається саме в очікуванні. У різних культурах цей період називали часом світла, що повертається. Стародавні народи помічали, що дні стають коротшими, це складно не помітити, і вірили, що потрібно підтримати світло добрими думками, теплом оселі і турботою. Пізніше з'явився Адвент, період підготовки до Різдва. Спершу в Європі, потім у світі він став символом шляхетного очікування, не поспіху, а збирання себе. Саме з цього народилися адвент-календарі, маленькі щоденні радощі, які ведуть до великого свята. Сьогодні ми відкрили перший день грудня, світ ще темний, але в цій темряві вже тліє маленька, майже непомітна іскра. Це момент, коли хочеться увімкнути тепле світло, заварити щось ароматне і зробити перший крок до свята, яке приходить не раптово, воно народжується усередині нас. Адвент-експрес – чарівний потяг бажань, яким ведемо щоденний відлік до Різдва. Ми розпаковуємо Адвент. Ой, розпаковуємо! Давайте в деталях запорпаємося. Чи розпорпаємося, розгребемося, скажімо так, із усіма цими подробицями. Сьогодні ми говоримо про адвент-календарі. Різдвяний звичай із цікавою історією, який поступово стає важливим аспектом сезону зимових свят серед українців. Адвент-календар – це коробка з 25 віконечками, в яких лежать маленькі подарунки, які відкривають щодня впродовж різдвяного, передріздвяного сезону. Як і багато інших сучасних різдвяних звичаїв, наприклад, прикрашання ялинки, він має німецьке походження. Приблизно з початку 19 століття німецькі протестанти почали відзначати дні Адвенту, період перед Різдвом, Або запалюючи свічку впродовж дня, або навіть роблячи крейдою відмітки на стінах. Історично, впродовж цього періоду віряни мали морально і духовно готуватися до свята, а батьки щодня зачитували своїм дітям уривки зі святого письма чи розповідали повчальні історії про святих. З часом серед німців склалася традиція в очікуванні свята щодня дарувати дітям невеличкі подарунки, солодощі, малюнки із зображенням біблійних сцен або невеличкі іграшки. З цієї традиції і виник адвент-календар. Найстаріший відомий дерев'яний адвент-календар виготовлено в 1851 році, а вже на початку ХХ століття з'явилися перші друковані адвент-календарі з паперу. Утім, вони ще не нагадували ті адвент-календарі, які ми знаємо сьогодні. Подарунки не вкладали всередину календаря, а чіпляли до нього на маленькі гачечки. В 1904 році Штутгартська газета, назву якої я не прочитаю, бо вона німецькою, почала дарувати своїм передплатникам паперові адвент-календарі, а на початку 20-х німець на ім'я Гергард Ланг придумав ідею, яка досі залишається обов'язковою рисою адвент-календаря. Він вигадав робити у календарях дверцята, за якими можна було ховати маленькі подарунки. Саме Ланга сьогодні вважають батьком сучасного адвент-календаря. До речі, традиційно у тогочасні календарі клали печиво, дрібні іграшки, папірці з молитвами чи малюнки святих. Попри надзвичайну популярність адвент-календарів, напередодні Другої світової їх чекали складні часи. Бізнес Ленга, який був одним із найбільших виробників адвент-календарів, збанкрутів і закрився через проблеми з постачанням якісного паперу. А нацисти після приходу до влади заборонили друк календарів на релігійну тематику. Насправді, вони деякий час намагалися навіть апропріювати цю традицію, друкуючи календарі, в яких на кожен день адвенту був невеличкий пропагандистський малюнок, який прославляв Націонал-соціалістичну партію Німеччини. Але зі зрозумілих причин ці календарі не мали такої шаленої популярності. Концепція адвент-календаря так і могла б залишитися історичною цікавинкою без майбутнього, але вже під час окупації Німеччини американськими силами один штутгартський друкар на ім'я Річард Зелмер переконав представників військової адміністрації дозволити йому відновити друк святкових календарів. Попри те, що у місті була нестача паперу, Зелмеру вдалося переконати американців у тому, що адвент-календарі підіймуть настрій місцевому населенню і нагадають про старі добрі довоєнні часи. Адвент-експрес. Помчали до Різдва. Ми розпаковуємо адвент.
Мчимо далі. Мчимо чи не мчимо, ще поки що начебто і поспішати нікуди, все тільки починається. А як це все починалося в Америці, по тому як Річард Зелмер відновив у Штутгарті друк адвент-календарів, до речі, заснована ним компанія досі виготовляє адвент-календарі, є єдиною німецькою друкарнею, яка впродовж усього року виробляє лише різдвяні адвент-календарі. Американські солдати почали надсилати ці святкові вироби додому як сувеніри. Сподобалося їм. Так, адвент-календарі потрапили у Штати, але насправді популярними вони там стали завдяки президенту Ейзенгауеру, який на одній зі своїх офіційних різдвяних фотографій позував поруч із внуками і їхнім адвент-календарем. У 50-х роках картонні календарі почали набувати солодкої нотки. В них почали додавати шоколадні цукерки, і ця версія адвент-календарів і надалі залишається найпопулярнішою в світі, навіть попри все їхнє різноманіття. З Америки адвент-календарі поширилися й в інші англомовні країни, а зараз їх можна знайти в будь-якій частині світу. Втім, один із найцікавіших форматів адвент-календаря можна знайти у Скандинавії. Там замість паперових або дерев'яних календарів із подарунками запровадили щоденні теле- або радіопередачі, які виходять упродовж усього адвенту. Деякі з них розраховані на дітей, інші на всю родину або ж навіть лише на дорослих. Найбільший адвент-календар у світі можна знайти в німецькому місті Баден-Вюртемберзі. Там місцеву ратушу щороку перетворюють на двоповерховий адвент-календар, відкриваючи по черзі 24 вікна будівлі. У кожному вікні можна побачити різдвяну сценку та святкові декорації. Найменший адвент-календар також існує у Німеччині. В 2007 році трійка місцевих студентів-фізиків зробила мікроскопічний календар із крихітними зображеннями біблійних сцен. Календар настільки маленький, що на одній поштовій марці помістилося би 5 мільйонів таких календарів. Які адвент-календарі можна знайти сьогодні і як зробити таке власноруч? Та елементарно. Нині можна знайти і замовити адвент-календар на будь-який смак із різноманітними солодощами з усіх куточків світу, локшиною миттєвого приготування, гострими соусами, сирами, крафтовим пивом, чаєм, шкарпетками, косметикою, смаколиками для собак, легко або навіть консервованими лего, перепрошую, або навіть консервованими сардинами. Легко консервованими. Я подумала, що це до того йдеться. Якщо ви захоплюєтеся садівництвом, то є спеціальні адвент-календарі, де щодня як подарунок можна знайти насіння нової рослинки. А якщо вам більше до вподоби, скажімо, шиття, то є адвент-календарі з нитками і різними голками і та аксесуарами для шиття. Однак, якщо вам захотілося зробити дні перед Різдвом трішки веселішими, то навіть не обов'язково купувати адвент-календар, можна просто заздалегідь приготувати близькій людині або собі невеликі подаруночки.
Там пропонують, от, власне, там на TV Парк, де розбиралася ця вся історія, за тиждень до Різдва зібрати, наприклад, за 7 днів до Різдва улюблену шоколадку. Нам усім зараз не завадить трохи додаткового дофаміну, а шоколад підвищує його рівні в організмі. 6 днів до Різдва імбирне печиво, зрештою, це вже різдвяна класика. 5 днів до Різдва каву або какао. Або приготувати зігрівальний зимовий напій, ну, який до смаку. На жаль, наш ворог не припиняє нічні атаки навіть у святковий сезон, а вимкнень світла не уникнути, тож нам усім потрібно трохи гормону радости, <laughs> щоб краще почуватися. Какао та й кава, зрештою, для багатьох ним і є. 4 дні до Різдва і горішки. Наприклад, горіхи історично були важливим джерелом поживних речовин у зимовий період особливо, і саме тому досі асоціюються з зимовими святами та Різдвом. До речі, пофарбованими чи позолоченими грецькими горіхами раніше навіть прикрашали ялинку. За 3 дні до Різдва журавлину або журавлиний морс. В подаруночок багато європейських кухонь використовували журавлиний соус чи просто журавлину у своїх різдвяних стравах, ну, тому що це шалена вітамінна бомба. Угу. І за 2 дні до Різдва гранат, ще більше вітамінів. Він стане не лише джерелом їх у зимову пору, але й пасуватиме до різноманітних зимових салатів із запеченими овочами та коренеплодами. За один день до Різдва мандаринка. Бо яке свято без мандаринки? І навіть не кажіть мені про Новий рік. Помчали до Різдва, ми розпаковуємо адвент. Що ще по цій темі можна би було знайти у мережі? Та, власне, той самий розвиток від адвент-календаря, боксу з пронумерованими комірками, в яких може бути заховане будь-що, чи то солодощі, чи то сувеніри, до маркетологічної бомби, якою тепер став адвент-календар для різних компаній. Оскільки їх використовують за первинним призначенням календаря, щоб лічити дні до Різдва, а також отримувати за кожен день очікування приємний бонус, щодня відкриваючи одну комірочку для того, аби, власне, оце от пришестя свята Різдва зустріти найгіднішим чином. А очікування свята, як відомо, очікування пришестя в тому числі, пришестя свята, настання його, краще за будь-яке свято, як таке. Це з латинської мови адвент перекладається як пришестя. Для католиків це період перед Різдвом, тобто з початку місяця і до 25 грудня. Тому в оригіналі адвент-календарі мають 24 віконця, але нині бренди експериментують не лише з наповненням, але й з кількістю днів.
Так, з історією ми розібралися. 19 століття, тоді батьки вішали на стіні 24 картини або малювали 24 лінії на шафах, щоб діти за допомогою них могли відстежувати, скільки часу залишилося до Різдва. Це як зарубки такі. Щодня діти витирали одну лінію і робили це аж до настання Різдва. Процес відліку іноді набував різних форм несподіваних. Це сьогодні ми знаємо, що адвент-календарі – це бокси з пронумерованими комірками, які треба щоденно відкривати. У скандинавських країнах адвент-календарем була свічка, яку ділили на 24 частини і щодня запалювали, даючи їй поступово згоріти до Різдва. Десь таким календарем ставала ялинка. На неї щодня вішали іграшку або папірець із біблійним віршем. Що більше прикрас було на ялинці, то сильніше відчувалося наближення свята. Вважається, що експерименти з адвент-календарями почав син протестантського пастора Герхард Ланг та його мама. Вони створили 24 картонні віконці, в кожному залишили смаколик. Ну і далі ота сама газета зі складно вимовною назвою «Штутгартська», яка випустила додаток «Адвент-календар Україні немовляти Христа». Так він називався. Календар складався з карток із віршами та картинками. Дитина читала вірші, вирізала малюнки і клеїла їх. Згодом Ланг почав створювати різні формати календарів. Наприклад, адвент-календар фабричного виробництва, пізніше шрифтом Брайля уже тоді. А в 1920-му створив календар із дверцятами, за якими були приховані ті самі смаколики. Нині адвент-календарі майже втратили своє релігійне підґрунтя і стали способом створення святкової атмосфери. Основне своє призначення – лічити дні до Різдва – вони зберегли, але водночас набули чимало нових характеристик, що робить їх привабливою для брендів маркетинговою стратегією. І якщо перші календарі були призначені виключно для дітей, то зараз вони не мають обмежень за віком, формою, наповненням. Я бачила навіть для дорослих, ну такі, 18+. Окрім елемента святковості для брендів, адвент-календарі – це можливість залучити нових покупців. Купуючи мініатюрні версії косметики чи солодощів, люди знайомляться з брендом і вирішують, чи купуватимуть продукцію надалі. Також люди купують адвент-календарі на подарунок тим, чиї вподобання знають погано. Адже календарі можуть зібрати в собі різноманітну продукцію, серед якої людина точно знайде собі щось до вподоби. У соцмережах популярним форматом відеороликів стали розпаковування, зокрема й адвент-календарів. Люди діляться процесом відкриття нових віконець календаря, а бренд отримує додаткову рекламу та потенційних нових покупців, підписників тієї людини, яка щодня показує відкриття нових комірок. Теж класний, до речі, спосіб очікування та ще й із користю.
Так, різновиди. Це бренди косметики, які використовують цей інструмент. Виробники корму для тварин, знову ж таки, згадують, до речі, вони пропонують адвент-календарі з ласощами. Даруючи їх своїм домашнім улюбленцям, люди долучають тварин до святкування. Виробник зоотоварів Тріксі, наприклад, випустив адвент-календар із 24 ласощами для котиків, а Hatchwells для коней. Олів'є Капаріс, директор бренду товарів для собак 8 в одному, 8 in 1, пояснює використання адвент-календарів у їхній компанії так. Собаку часто вважають членом родини. У такий спосіб власники також хочуть відзначити подію та залучити домашнього улюбленця до участі у святкуванні Різдва. Бренди солодощів – це святе, звичайно, для дітей і всяке таке. А от німецька компанія інструментів Hazet випустила Santa Tools Advent Календар. Адвент-календар «Інструменти Санти», в якому представили набір інструментів, створений спеціально для цієї рекламної стратегії. І кейс для них. Кожен власник, окрім інструментів, відчиняє віконце з ваучером на купівлю інструментів бренду для фанатів серіалу «Друзі». На Amazon представлено адвент-календар із тематичними сувенірами, що пов'язані з різними епізодами ситкому. Наприклад, усередині наліпки картки з рецептами із серіалу, ігри і календар. Є ще висока мода. У 2021-му бренд Chanel випустив адвент-календар, присвячений сторіччю аромату парфумів Chanel номер 5, що складається з 27 елементів і коштує $825. Попри свою концепцію у мережі, адвент-календар отримав несхвальні відгуки. На думку блогерів, які знімали його огляд, набір продуктів не відповідає ціні адвент-календаря. За допомогою, власне, флаконної форми, всередині якої самі парфуми об'ємом 35 мл, дві їхні мініатюри, лак для нігтів, помади, крему, мила. Вони вирішили створити такий набір. Ну, я б сказала, він дорожній, бо все в міні-форматах. В інших комірках брендовані новорічні іграшки, мішечок, прикраси, наліпки на клавіатуру тощо не оцінили потуг високомодних. У відповідь на критику президент Шанель Бруно Павловський заявив, що продукт відрізняється від задуму Шанель, тому в майбутньому бренд буде обережнішим. Наступного разу ми подумаємо про інший спосіб робити такі речі. Я думаю, що деякі категорії товарів можуть бути доречнішими, зокрема косметичні. У будь-якому випадку наша мета в тому, щоб просувати продукти, а не викликати якихось суперечок, тим паче розчарування чи відправляти неправильні сигнали, пояснив Павловський. Ну і зрештою нині адвент-календарі виходять у діджитал-простір, що дає змогу брендам охопити ще більшу аудиторію. Деякі компанії утілюють цей маркетинговий інструмент не фізично, а в онлайн-форматі, де у віконечках можуть ховатися унікальні пропозиції, знижки, розіграші чи повноцінні продукти. А ще Такий формат дозволяє брендам чи проєктам ділитися своєю нематеріальною продукцією чи творчістю. Наприклад, музична платформа Naxos створила онлайн-адвент-календар у вигляді застосунку, де після відкриття кожного віконця можна послухати класичну музику. Це суперово. Британське агентство веб-дизайну Shape створило творчий адвент-календар It's a Shape. Його ідея в тому, що впродовж 25 днів художники та дизайнери з усього світу створюють ілюстрації, де ключовими елементами є квадрат, коло, шестикутник, трикутник і різдво. Так, що по висновках, з моменту виникнення адвент-календарів видозмінилися. Вони набули нових ознак, різноманітного наповнення, освоїли діджитал-простір, а бренди прищепили їм власні підтексти, настроїв та історію. Враховуючи щорічне зростання популярності адвент-календарів та апелювання до відчуття очікування і святковості, підсумовуємо, такі зміни хоч і розмили первинне релігійне значення адвент-календарів, але зробили їх дієвим і актуальним інструментом у комунікаційній стратегії брендів. І нехай ваше, наше спільне очікування буде радісним.